І санкції має бути на основне джерело російського експорту, яке забезпечує, включно з енергоносіями, нафту і газ, які забезпечує по оцінкам майже половину всіх експортних надходжень Російської Федерації. В зв'язку з чим сьогодні Європейська солідарність висунула декілька дуже важливих ініціатив. Ініціатива перша. Якщо ми чекаємо, що наші партнери запровадять санкції по нафті і нафтопродуктам, якщо ми вимагаємо цього від них, як ми можемо хоч комусь пояснити, що станом на зараз через українську суверенну територію проводиться експорт російської нафти нафтопроводом Дружба, який складає 300 тисяч барелів на добу? Не в тиждень, ні в місяць. І це дає російському бюджету додаткових експортних надходжень на суму 20 мільйонів доларів в день, на які купують зброю для того, щоб вбивати українців. Сьогодні абсолютно слушно. Ми нагадаємо, що вже три місяці тому зареєстрований мій законопроект і прийміть рішення, яким ви зупините транзит. Російської нафти. Хочу наголосити, що цей законопроект був попередньо обговорений з послами країн Євросоюзу, з урядовцями, включно з міністрами закордонних справ. Крайнє обговорення відбулося з міністром закордонних справ Франції, де ми маємо повну і тотальну підтримку. Тому що не розуміють. Громадяни країн-членів Євросоюзу, чому це вони мають страждати від того, що родять обмеження, а українці будуть експортувати і транзитувати російську нафту. Хочу вам доповісти результати голосування на засіданні погоджувальної ради. Європейську солідарність в цьому законопроєкті підтримала увага, всі без виключення фракції погоджувальної ради. Але рано радіти! Крім слуг народу, слуги народу кажуть, що для них принципово важливо забезпечувати фінансування тероризму. Пояснити вони це не можуть. В приватних бесідах сказали, що нема зеленого світла, то ли від уряду, то і від президента. Та ви вже розберіться, до завтра ще є час. Але вам дуже важко це буде пояснювати нашим партнерам. Друга позиція, яка внесена на Верховну Раду Європейської Солідарності. Це проект заяви, який також був заздалегідь зареєстрований.